На партах замість зошитів та підручників сухі пайки та шкарпетки. Їх старшокласники Кропивницького ліцею "Науковий" зібрали для військових, які на фронті. Акцію організували до Дня Збройних сил України.
П'ять пар шкарпеток, п'ять мівіночок, п'ять однакових ліків. Чуєте? Якщо вони повторюються або схожі, можна брати два таких, два таких і щось, щось, щось одне. Серветки вологі обов'язково в кожну коробку.
шістнадцятирічна Софія Чабан каже, хоче, аби зібране порадувало військових. На фронті нині її батько.
Це дуже відповідально, чесно кажучи, для мене, тому що у мене батько зараз е, теж воює. Е, Зараз, звісно, він не на гарячій точці, але теж це все я рада, що буде е, доставлено дівчатам та хлопцям, яким це необхідно.
До кожного пакунку кладуть листівку та оберіг.
Коли почалася зима, вже випав сніг, я дуже почала переживати. Усі раділи навкруги, тому що сніг, вау, гарно. А я переживала, тому що я розумію, що зараз їм там дуже холодно, земля сира, мокра, і їм вже треба рити оці канави. І мені дуже боляче за те, що вони зараз нас оберігають, а ми сидимо вдома в теплій кімнаті.
До акції долучились півтисячі учнів. Це і поміч військовим, і виховання дітей, каже директорка ліцею Наталія Чередніченко.
Щоб діти відчували важливість кожного вчинка, кожної громадської думки і позиції, ми постійно долучаємо їх до різноманітних благодійних акцій.
Гостинці передадуть до громадського простору «Кропхаб». Звідти повезуть на фронт.
Медикаменти – це дуже важливо, це зігріваючі мазі, противовіруску, антисимптомні такі препарати, каплі в нос. Це вже зовсім дітки, які були маленькими в дві тисячі чотирнадцятому році, долучаються до акції підтримки військових. І ну, я щиро радію, тому що наші діти зростають патріотами своєї держави.
За годину школярі сформували двадцять п'ять коробок для захисників. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.